Вітаю всіх на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде перевірка двигуна на підсос повітря. Створюю свій димогенератор для того, щоб створити більш-менш його безпечним для автомобіля і для датчиків. Я буду використовувати свічку накала і мастило, яке буде нагріватися, буде створюватися дим. Далі беру два ніпеля, в одному викручу золотник, надіну трубочку і хочу е, засунути його, витягну щуп в ту трубку. Тут для, все ж таки для кращої безпеки треба буде од'єднати цей датчик, тому що він максимально чут, чут, чутливий. Якщо деякі використовують, наприклад, цигарки, вони цигарку там вставляють замість оцього всього, і в них цигарка горить, і туди заправ, то він може в нас згоріти. Тому я його від'єдную зовсім. Тут буду робити якусь заглушку, покажу, що придумаю. Ну і далі компресором створюю тиск. Тут під'єдную проводочки до акумулятора. Свіча, свічка накала в нас нагрівається, масло починає диміти, дим створюється, дим ми заправляємо всередину двигуна. Ну ось так. Продовжимо, покажу все. Так, ну що ж, спробуємо. Є в мене таке старе мастило. Так, далі. Оце настільки я його туди засунув. Пробуємо, як це в нас все діло буде працювати. Так, плюсик, мінусик. Подивимося, що у нас вийшло. Чи, чи буде головне воно диміти? Процес пішов. Так, дуже багато масла. Масла треба менше, буде більше, думаю. Беру ось таку, це в мене, мабуть, паливна трубка, трошки намотую тут для проводів, є така уплотнитель такий. І він у нас буде слугувати. Ось тут гарненько, плотненько заходить. Добре. І ця сторона у нас також сюди гарно заходить. Поставимо ще хомутик і буде тут також все добре. На цю сторону одягаю такий колпачок. Це в мене із балона колпачок. Ви можете вставити туди бутилку, банку, все що завгодно, і закрутити її. І все. Сюди вставити тряпочку, щоб все ж таки не попало туди диму зовсім.
Так, я підготувався. Уже в мене ось тут є компресор, сюди вставлено, тут під'єднано, тут уже в нас хомутиком все. Тобто абсолютно повністю я підготовлений. Зараз буде йти нагрів і потрошку буду подавати повітря. Бо попробував дуже швидко бриснув, то воно аж масло аж розбризкалося. Тому треба буде потрошку подавати повітря. А можливо, навіть краще наливати масло те, яке у вас вже є в двигуні. Так буде, я думаю, ще краще. Ну, якщо там десь якась краплинка попаде, то дійсно там страшного нічого не буде. Ми не доливаємо туди масло. Так, процес показувати не буду, вже покажу, де звідки буде диміти. А димітиме сто відсотків, тому що, щоб не диміло, це, я думаю, один відсоток такий, що не димітиме. Димітиме, я думаю, багато де. Тому зараз процес цей починаю і покажу вам, звідки димить. Починає утворюватися дим. Ну що ж, уже разів п'ять так робив, потім на свічку просто так нальопую масло. Воно автоматично становиться, бачите, навіть не, про, не можна продивитися. Трошки в мене підтравлює, але підтравлює тут, де я тільки вставив у сам щуп. Більш ніде я не бачу. Диму нема ніде. Он трошки йде дим у місці, де вставлена сама шланга. Ну, що можу сказати? Впевнений, що диму тут майже ніде не буде. Можливо, якби були сильніші атмосфери, все ж таки десь би продавило. Але в цілому, коли я накачую, що я помічаю, в мене надувається навіть оця кришка. Це означає, що все ж таки, якби десь воно було, то воно б виходило. А так починає, я вже бачу, починає виривати оці соски. Воно нагрівається все максимально сильно. От, ну, яйця, думаю, можна жарити на, на ньому. Ну і туди накачав його скільки міг. Уже пробував, витягував його, бачу, що звідти починав виходити дим. Тобто, якби в нас десь воно було, вже б воно давно виходило в цей дим. Ось так. Ну, в принципі, експеримент проведений. Більше не буду туди затравлювати, бо, ну, щоб не пошкодити те, що, можливо, і ціле, щоб ніде не вирвало якусь прокладку або ще щось.
Наявних проблем я не бачу. Експеримент, в принципі, вважаю вдалим. Я коли вже побачив, що в мене починає надувати кришку, вона починає сюди видавлюватися і такі тріски йдуть, як вона роздувається. Я зрозумів, ну, я не буду аж скільки там створювати атмосфери великі там. Експеримент дійсно проведений, ніде димочок немає, значить все добре. Якщо ж у вас будуть все ж таки дим іти, на що воно буде у вас впливати? Ну, як мінімум на оберти. Це вас будуть впливати, тому що дирявий двигун – це нестабільна робота. Ось я зняв, і дим починає виходити навіть звідси. Видно, димочок іде. Його дійсно видно, якби десь ішло. Тому стовідсотково на низьких атмосферах у нас все добре. Цього достатньо було експерименту, щоб це побачити. Що далі буду я робити? Я зараз буду запускати двигун. Поприбираю тут трошечки, щоб нічого не мішало, щоб воно цей весь дим тут напряму всмокче повітря. Також не закриваю цю трубочку, де у нас щуп. Даю йому при заводці буквально трошки поторохтіти. Можна глушити, все одягати, одягати назад щуп, одягати трубку. Ну і на цьому все. Так, дав хвилинку попрацювати. В принципі, все. Можна одягати. Ось так. Добренько. Всіх з наступаючими святами. Всього вам самого найкращого. До побачення.